Знаєте, після того, як я довго робив огляд Lamzu Maya X, я подумав, що огляд Lamzu Paro я випишу дуже швидко, щоб ви не чекали і щоб все було прикольно. Але насправді, після цього я подумав, що такі проблеми з колесом у Maya X, а що буде, якщо я от зараз вам швидко зроблю Lamzu Paro, а потім ви її купите, і там теж будуть проблеми з колесом. Я собі цього дозволити не можу, тому я, по-перше, довго грав на цій, по-друге, дочекався Paro Aurora, і тепер я зроблю огляд двох мишок. Поїхали. Та перед цим нагадую вам, що я розіграю 4 бездротові мишки, а також навушники за донат від 100 гривень на банку в описі для того, щоб зібрати 100 тисяч гривень для батальйону MARTLET 31-ї бригади. Ми збираємо їм на 10 акумуляторів для мавіків і антенну Avenger для дронів. І ми майже все зібрали, вже там менше 20 тисяч гривень залишилось зібрати. Тому якщо ви ще не долучилися, долучайтеся, а якщо вже долучилися, ну, розкажіть про цей розіграш своїм друзям, щоб вони теж щось виграли. Дякую всім, банка в описі, я сподіваюся, що ми дуже швидко це все закриємо. Для початку вам треба знати, що мишок насправді не дві, а три. Третьої у мене немає, але в принципі вона існує. Отже, є Lamzu Paro, є lamzu paro Aurora, це не вона, <laughs> і є lamzu paro Aurora Special Edition. І оце якраз вона. Чим ці три мишки відрізняються одна від одної, зараз дізнаєтесь, бо насправді там є про що поговорити. Отже, звичайна Lamzu Paro найбільше відрізняється від lamzu paro Aurora. Lamzu paro Aurora – це мишка, яка підтримує 8000 Гц, яка йде з донглом 8000 Гц і одночасно з донглом на 1000 Гц. Тобто в цій мишці два донгла, при тому донгл на 8000 Гц йде не в коробці, а в окремій коробочці, але в комплекті з lamzu paro Aurora. Не переплутайте, бо я в своїй довго шукав донгл і не міг зрозуміти, чому його немає, а він іде в окремій коробці. Тому якщо ви купили lamzu paro Aurora, а у вас тільки одна коробка, задумайтесь. Також lamzu paro Aurora має оптичні перемикачі від Omron і сенсор 3395, тоді як звичайна lamzu Paro має 3395 і оптичні перемикачі від Reisha, не Omron. А от lamzu paro Aurora Special Edition відрізняється від звичайної Aurora тим, що тут немає 8К донгла в комплекті. Ні в окремій коробці, ні в коробці з мишкою, і ніде немає. Бо це Special Edition, вона типу 8K compatible, але донгл треба купувати окремо. Тому якщо ви купуєте, майте на увазі, що на коробці немає ніяких, ніяких написів, що це Special Edition і так далі. Просто, коли ви купуєте, будьте уважні, що саме ви купуєте, Special Edition або просто Aurora. Бо більше ніяких відмінностей між lamzu paro Aurora Special Edition і lamzu paro Aurora немає.
Також немає відмінності і у формі цих мишок. Як бачите, у мене немає звичайної Аврори, але вона і не потрібна, бо форма тут не міняється. І як бачите, усі, хто після оновлення Razer DeathAdder хотів міні-версію, Lamzu вам зробили. Вона трошечки більша, ніж звичайний DeathAdder Mini, але так як DeathAdder Mini V3 і V4 поки не існує, то я думаю, що Lamzu вирішили зробити свою версію і свої розміри. Тому вона трошечки більше, але все одно це той самий вайб. Мишка доволі висока, ергономічна, скошена під праву руку, і мені особисто зручніше тримати її гібридним хватом, ну бо кігтем я не звик щось тримати. Але для кігтя вона теж ідеально підходить, а якщо у вас якась супер дитяча рука, типу малесенькі долоньки, то і долонним хватом теж можна. По матеріалах ця мишка відрізняється від інших моделей Lamzu, які у мене є. У мене є Inca і Maya, притом дві версії Maya. Але тут пластик, як на мене, якийсь більш простий. Я б не сказав, що він якийсь поганий, просто у нього немає ось такого преміального відчуття і відчуття чіпкості, як це є, наприклад, у Maya X8K. Тут просто звичайний пластик, нічого такого, але зібрана мишка класно і тут жодних претензій. Тобто ви можете натискати на боки, ви можете натискати на дно мишки, нічого не прогинається в розумних, звісно ж, межах. І мені здається, що тут над збіркою попрацювали дуже добре. Сам пластик не сильно збирає відбитки, він трохи збирає, їх видно, але він не так сильно брудниться, як це буває, наприклад, на глянцевих мишках або на мишках Zowie. І я вам казав, що він не такий чіпкий, як на Maya X8K, але я не можу сказати, що він і якийсь дуже слизький. Для того, щоб зробити його більш чіпким, є гріпси в комплекті, і на Special Edition я їх наліпив, щоб ви бачили різницю на відео. Та й в принципі з гріпсами воно відчувається набагато краще. Але і без них теж непогано. Основні кнопки мені подобаються, бо тут мінімальний side travel, який я відчув тільки коли почав його шукати, бо коли я грав, в мене такого не було. І я, в принципі, не дуже чутливий до side travel, тому тут індивідуально. Хід, як на мене, доволі довгий, але мені таке подобається, тому тут теж без претензій. Ну і, в принципі, якогось там past travel, post travel сильного я не помітив, тому мені здається, що кнопки тут дуже і дуже хороші. Ну і зважаючи на те, що звичайна Paro має перемикачі Рейша, вони теж оптичні, але це не Omron, як тут, звучить це все зовсім по-іншому. Якщо Lamzu Paro має доволі тихий, зовсім не дратуючий клік, і от якщо у вас домашні не дуже люблять, коли ви багато клацаєте мишкою, раджу спробувати цю мишку або Maya, тут прям ідеально для цього. То звичайна Paro має дуже гучний і дуже дзвінкий клік. Тому, якщо для вас важлива тиша, майте на увазі, що клік тут дуже різний. Я не можу сказати вам, який мені подобається більше, бо тут, як на мене, він більш чіткий такий.
Ви чітко знаєте, що ви натиснули. А тут він тихіший, менш чіткий, менш виразний, але все ж таки, напевно, тут мені подобається більше. Основні кнопки перемикачами не відрізняються. Я не знаю, що тут стоїть, але клік дуже чіткий, дуже приємний. Кнопки гарно розташовані і їх можна натискати як слайдом знизу, так і просто слайдом. При тому, що самі кнопки з такого пластику, знаєте, який, ну, трохи шероховатий і пальці з них не зісковзують. Це прикольно. Колесо – основна причина, чому я так довго не випускав відео з цією мишкою, бо я хотів перевірити, чи накриється воно через місяць після того, як я нею користуюся. Ну і насправді це на краще вийшло, тому що мені прислали ще оцю, і я можу порівняти звичайну пару і Special Edition. А колесо тут, і тут теж, і в звичайній Lamzu Aurora з оптичним енкодером. І це дуже сильно відрізняє її від, наприклад, тієї ж Maya X 8K, бо там механічний енкодер Lamzu, а тут оптика. І це означає, що колесо не повинно ламатися. Принаймні у мене в жодній з цих мишок жодних проблем з колесом не було. Взагалі, цю я реально довго використовував, і там проблем ніяких. Цю використовував, може, пару тижнів, і теж все ок. При тому, що колесо прикольне, воно з чіткими відсічками, воно гарно натискається, воно з прикольною фактурою, і ним приємно користуватись. Тому колесо – лайк. Також велика відмінність і в сенсорі. В Special Edition, як і в звичайній Aurora, стоїть 3950, найновіший сенсор від PixArt. Тут стоїть 3395, попередня версія. Ну і в принципі, я думаю, ви не здивуєтесь, якщо дізнаєтесь, що ця мишка коштує дешевше, ця дорожче. Насправді, якщо я б не знав, що в цих мишках різні сенсори, я б ніколи і не відчув якоїсь різниці. Хоча я не можу і зараз сказати, що я відчув якусь різницю в цих сенсорах. Вони обидві мають Motion Sync, вони обидві мають Competitive Mode, і чим вони реально відрізняються, це циферками в характеристиках цих мишок. Тут 30 тисяч DPI, а тут 26 тисяч DPI. Тут 750 дюймів за секунду, тут 650 дюймів за секунду, тут 50 G прискорення, і тут, до речі, 50 G прискорення. Тому я б вам не радив гнатися за сенсорами, тому що єдине виправлення між цим і цим – це те, що тут повинна бути менша затримка, коли вмикаєш Motion Sync. Тут вона трошечки більша, але там долі мілісекунд, тому ви навряд чи щось відчуєте. Ніжки доволі цікава тема в цих мишках, ну, в принципі, у всіх мишках Lamzu, бо мишки ці приїздять без наклеєних ніжок. Тобто ці ніжки в комплекті є, там дві пари, але одну ви одразу використаєте для того, щоб наклеїти. Бо реально ви розпаковуєте мишку, <laughs> а вона без ніжок. Для чого це робиться? Я думаю, для того, щоб заявлені характеристики у 48 грамів відповідали дійсності. Бо з ніжками вона вже буде там 49, наприклад, а без 48. Ну, така невеличка хитрість, як зробити свою мишку легшою на папері і на коробці. <laughs> А по факту вона буде трошечки, трошечки важче. Ніжки насправді дуже прикольні, вони трохи тонкі, я б хотів трошечки товщі, але те, як вони їздять, тут взагалі жодних питань. Що на цьому килимі все було чудово, що вдома на килимах Ваксі, що вдома на килимі X-Ray Pad Minerva, теж жодних питань. Мені дуже подобається, що на таких болотних килимах вони класно їздять, і на таких більш швидких, як цей, теж дуже непогано. Тому ніжки лайк. Якщо ви думаєте, що перемикачі, сенсор і контролер – це усе, чим відрізняються ці мишки, то насправді офіційно так. Але вони ще відрізняються тим, скільки вони живуть на одному акумуляторі. Я щось ніде не знайшов ємність акумуляторів цих мишок. Я насправді і на сайті у них не дуже бачу, скільки вони повинні жити. Але обіцяють, що звичайна пару на частоті 1000 Гц проживе десь 80 годин на одному заряді. І, в принципі, з того, що я нею користувався, як вона розряджалась, це правда. Але оця мишка, якщо ви пам'ятаєте, вона не 8К, тобто вона підтримує 8К, але донгла на 8К тут в комплекті немає. І я використовував її на 1000 Гц. І от вона за 3 години гри з увімкненим Motion Sync і Competitive модом втрачає 15% заряду. Тобто вона розряджається набагато швидше, ніж ця. І мене це дуже здивувало, бо заряду тут вистачає на 3-4 дні, а цю я заряджав десь Тиждень точно користувався, і після цього десь всередині наступного тижня вже починав заряджати. Тому так, різниця дуже велика. Софт для цих мишок називається Lamzu Aurora. І я спочатку думав, що логічно було б, щоб мишка без назви Aurora не підтримувала софт, а мишка з назвою Aurora підтримувала, типу такий новий апгрейд. Але вони обидві підтримують, і це насправді добре. Софт може бути як звичайний застосунок, скачаний вам на комп'ютер, а може бути веб-софт, що набагато зручніше. Він симпатичний і дуже простий. Ви бачите заряд батареї, ви бачите профіль, який зараз активований, ви бачите макроси, які ви можете написати, ви можете зробити ремапінг кнопок і налаштувати сенсор, тобто LOD, polling rate, DPI і sleep time. Все. То яку ж з них брати, спитаєте мене ви? Я вам скажу, що якоїсь сильної різниці в перформансі, тобто в тому, як вони працюють, я не побачив. Чисто через клік я б взяв оцю. Мені клік більше подобається в плані того, що він тихіший, він чіткий, класний, але просто тихіший. Але якщо для вас це не має значення, якщо ви не ганяєтесь за новими сенсорами, бо різниці в потужності, <laughs> скажімо так, ніяких немає, в тому, як воно працює, теж я не побачив, то я б брав оцю. Вона дешевша, а в принципі все те ж саме. Це класні мишки з класною зборкою, класною формою, класними матеріалами, класним колесом, класними кнопками оптичними, що тут, що тут, але просто клік різний. Ну і якихось мінусів я тут не можу знайти. <laughs> Якщо ви знаєте, пишіть, бо поки що дуже непогані мишки.